Мої вітання з мого рідного села, з мого садочку. Таке в нас мале хазяйство. В сьогоднішньому відео про мій садочок, про квіти, які зростають, і взагалі про життя в селі. Ось така у нас мала диковинка наша, наші циплятка вилупилися, то тут гуляють зі мною по саду. Сезон зараз березового соку, березового квасу, вірніше, так вам показати хочу. Ми готували два сочки такі березові. Один заправляли яблучками сушеними, інший ячменем. То цей, що з яблучками, він так швиденько вкис, і швиденько ми його й попили, дуже смачний був. Цей сік також дуже смачний з ячменем, але він набагато довше зберігається, тому в погребі стоїть і ми собі смакуємо. Тож наливаю кухоль і йду на гойдалку. Так набрала я собі вже квасу смакувати. Хай постоїть, а я піду прогуляюсь по саду і вам покажу, які квіти в мене зараз квітують, який сад мій навесні. Гіацинтів дуже багато, аромат стоїть на весь сад. Запрошую в сад. Милуюся. Так гарно ігрушка квітує. Так хочу ж почати вам відео гарно про свої квіти, а мої пухнастики тут як тут. Люблять також в садочку. Добре, що не дуже шкоду роблять. Так ось вони в пісочку собі граються. Булка, шишка. Ой, які вони милі, скрізь зі мною. Тож до квітів. Я дуже люблю квіти. Хто зі мною на каналі бачить це і подорожі, квіти. Це таке в мене захоплення. І про весняні квіти в моєму саду. Я дуже люблю висаджувати квіти ось так групами. Такі букетні вони в мене, бачите, гарно дуже виглядають. Так, тут білі, Дівчатка, не бийтеся, там ось так рожеві, це білі тюльпани трішки пізніше, ще вони не заквітли, але також бачите, яка буде гарна букетна група. І ось це так пізніше. Дуже зараз спекотно, то ви знаєте, так вже швидесенько гіацинти переквітають, але ось-ось ще трішки будуть тюльпани. Насправді були морози, і я думала, можливо, тюльпани ці і не заквітнуть. І такі, бачите, якщо придивитися, такі шкоди мороз бутончикам завдав. Але сподіваюся, що заквітнуть. Ранні тюльпани вже квітнуть, зараз перейдемо до них. А це ж аромат гіацинтів стоїть на весь сад. Грубками так ось заквітли в мене жовті тюльпани. Також дуже ароматні. Попався в мене тут один пересорт, я його викопаю звідси. Взагалі не відповідає, тому що садила по 5 цибулинок. Ну, але ось так вийшло. Але гарні такі. Бджілки вже працюють. В саду все ароматно. І такі ці звуки пташок, спів, бджілки працюють дуже гарно. Неймовірно просто. Тому, бачите, групова посадка є групова, воно й гарно. Ось такий гіацинт, він у мене вже дуже давно зростає, багато в мене їх є. Також висаджувала групами, але тут в мене так вийшло, що бачу, що де-не-де і рожеві ось. Так в цій групі є, зростають, то позначу зараз їх рожевою ниточкою, потім відкопаю, щоб було група по кольорах. Ну і так пройдемося, побачимо, що ж тут у мене квітує. Дуже я так полюбляю ці фіолетові гіацинти, також ароматні. Біля них так в мене висаджена група білих нарцисів, але ви бачите, чомусь вони коротенькі такі. Ті морози я взагалі хвилювалася, що вже були бутони, що геть не буде їх, але заквітли. Так ось поряд тут в мене також квітують жовті тюльпани. Мало бути 5, зійшло 4. Бачите, один взагалі якось не розвинутий. Відкопаю, подивлюсь, що з ним не так, а ці ось так мене гарно радують. Маленькі такі, ранні і дуже ароматні. Так в саду все більше барв і ароматів.
Також тут у мене групка, але заквіт один. Шишечка, ти прийшла? Пухнастик мій. Так, бачите, ось так в мене ще в клумбі група жовтеньких. Ну, не знаю, якщо чесно, чому ж так? Інші он які гарні, хоча цибулини були всі гарні, такі дорослі. Видно було, що цибулини достойні такі. І десь із них деякі отакі маленькі, а ці, бачите, які гарні. Не знаю, чому так, але обов'язково їх викопаю і посажу на наступний рік. Тюльпани такі сортові викопую. Так гарно біля півонії також висаджена така композиція. Також висаджувала 5, але чомусь один ось так не заквіт. Радують, радують квіти. Тільки що дуже велика спека, швиденько заквітли, швидесенько переквітають. То так ось поряд такий ще букетик. У мене це такі діточки гіацинтів висадила, але все одно заквітли. Хоч і квітки дрібні, але ж квітують. Півонія така також гарна. Це біла у мене, дуже гарно квітує. Так далі, бачите, грубки в мене також є гіацинтів. І гвоздичка скоро заквітне. Гарно стає в саду, дуже гарно. Хто ходить? Шишечка моя любить квіти. Так гарні ось такі будуть тюльпани біля магнолії. Біля ялівця такого великого люблю я дуже ялівці. Також у мене тут зростають гіацинти. Зараз буду позначати, тому що попались і рожеві, і фіолетові. Позначаю ниточкою, кольору якого є гіацинт, щоб відкопати, ну чи тюльпанчик. І ось тут така, бачите, композиція буде з тюльпанів. І ось тут композиція, і шишка з композицією. Так, шишка? Так. Ось так в мене заквітатиме магнолія маленька, солужанка. Ще не квітує, хоча в Києві магнолії квітують. Дуже гарно квітує такі мишини гіацинт мускарик. У мене його багато. І він так виділяється дуже-дуже серед всіх квітів. Люблю я цю квітку дуже. Гарно. Найбільше так люблю білий гіацинт, він такий неймовірний, ароматний, але такий дуже-дуже в саду гарний. Так що він у мене біля ялівця, це я й не висаджувала, це дітки, видно, загубилися, то так повиростали. Буду відкопувати, бо тут геть ялівцю заважає.
То бачите, ходить зі мною шишечка, ти любиш квіти. Хочу показати вам ось такі самі звичайні тюльпанчики, але в букетній такій, коли висаджені композиції, то дуже гарно. Буде відразу така гарна, така червоненька пляма. Біля них так гарно зростають гіацинти, гвоздичка. Гіацинт цей рожевий дуже ароматний, але, бачите, дуже швиденько переквітає. Так у нас було холодно, а це вже й стало літо. То так сьогодні я милуюся. Милуюся квітами, садом, насолоджуюся ароматом і цією такою тишею, де чути пташки, як півень співає і як гудуть бджілки, такі вже трудівнички. У мене в саду квітів багато, то так вони у мене тут трудяться і трудяться. Також ось так біля ароматних таких гіацинтів зростає у мене рання півонія. Також бачу, мороз її так не злякав, бутончики є, не знаю, наскільки заквітнуть гарно. Вже такі мурахи бачу, де-не-де пролазять. Те такі квіти дуже люблю, це така темна-темна, така бордова, гарна така півонія. Рання-рання. Також такими групами в мене по клумбі висаджені ось так ці гіацинти, такі мишині мускарики. Дуже мені так подобається така група. Така синенька пляма. Коли їх багато, то дуже-дуже гарно. Гарно так прокидаються волотисті гортензії. Такі в мене вже кущі дорослі, висаджені були у 20-му році. Є в мене три великих кущі і дуже я люблю за їхню невибагливість. Так біля гортензії також є ось така група гіацинтів, цих таких ніжних. Потім така в мене тут букетна посадка, бачите, знову тюльпанів. Коли заквітає, це неймовірно гарно, велика така пляма. Далі так в мене нарцизи, вони вже переквітають, ці нарциси, тому що рано заквітли, але все одно ще красуються так в саду. Нарциси, до речі, не викопувала, так в мене ці нарциски тут і зростають, і так гарно заквітла. Не знаю, можливо, це так вперше багато тут квітів. Можливо, тому що добриво дала добре таке їм калій-маг на осінь. Ось, а от тюльпани і гіацинти всі викопувала і насаджувала. Тільки де загубилась цибулинка, там одна-дві, то, можливо, і самі вже, бачу, пролізли, ось так, як в мене ті білі, що я вам показувала. А так, в основному, стараюся викопати, просушити і насаджувати.
До речі, якщо гіацинти гарно я так викопала, просушила, великі цибулинки дають не по одній квітці, а по дві, а на деяких стеблах і більше. Зараз пройдусь по саду, можливо, знайду, покажу. Є в мене такі кущі, де я вже зрізала на букети раніше ще, гляньте. Ось одну я зрізала, а поряд виросла ще одна квіточка. Та цибулинка, ось яку я вам показую, дала дві квіточки. А ось тут, бачите, вирвала одну квіточку, друга ось поряд. Цибулинки були дуже великі, коли садила восени, і так гарно дали не по одній квітці, а по декілька. Це така пізніша півонія у мене також тут зростає. Побачу, чи буде цвітіння, бо літо було дуже посушливе і я не поливала їх. Така є така група нарцизів, вони вже переквітають. Гвоздичка так уже гарно-гарно, скоро буде квітнуть. Ось так о. Милуюся ароматом саду. Так гарно заквітає флокс шиловидний, в мене є такий колір. Також люблю такий килимок, скоро буде просто така гарна-гарна пляма в саду. Ось тут так були висаджені 5 жовтих тюльпанів, але гляньте, який пересорт, заквітли ось зовсім-зовсім червоні, звичайні. Один лише жовтенький, і там он ще є маленький, не знаю, поки не заквіт. Буду відкопувати, також позначати ниточкою і буду їх відсортовувати. Така у мене є тут композиція. Такі наші бусли в нас в селі називають цю птицю, біла лелека, але в нас це бусол. То так висаджено біля них ось такі гіацинти. Чомусь не такі яскраві. Я думаю, що це все-таки морозчик свою справу зробив, тому що ці бутони вже були зверху, коли був приморозок. Так тут і лавандочка в мене зростає. Поки ще троянди тільки-тільки набирають свою силу, дуже гарно, якраз ось ці цибулинкові прикрашують клумби. Дуже я їх люблю. Трішки так краси. Так біля будинку заквітла вишня, така як наречена. Так вже й метелики на ній, і бджілки. Вирує своє життя тут.
І небо сьогодні неймовірне. Бачите, шишка моя любить квіти. Скрізь зі мною, нюхає квіточку, так виросла тут біля двору. То в нас там ціле хазяйство, я бачу, лежить. І Том прийшов, і булка вляглась, сонечко тішаться. Хто це так відпочиває в теплі? Том, хто це так відпочиває? Хто це так відпочиває? А тут же такі гарнюні мої. Життя в селі все вирує. Така своя атмосфера, яку з роками дуже-дуже так вже полюбив, що й не промінять ні на що. Я на поле і киці до мене. Такі мої слухняшки. Сьогодні в мене такий господарський день. Хожу по своїх володіннях. Дивлюся, що де і як у мене. Все добре, робота кипить після свят. Кипітиме, бачите, вже треба сапати. Лаванді вистачає також роботи, але вже так гарно прокидається, бачу. О, то дуже добре. Краса. Так натішилася і вам показала. Та піду вже сік смакувати. Та так оце влігся біля соку. Хто гріється на сонечку? Мої пухнасті киці. Шишечка. Пройшлась таке по своєму саду, по лавандочці, по господарству так подивилась, що де вже потрібно робити, помилувалася і вам показала. То дякую, що ви були зі мною. До нових зустрічей, а я смакую сік. Як смачно! Домашнє є домашнє.